Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми поговоримо з вами про дуже важливу тему, тому додивіться до кінця. А почну дещо здалеку. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому і наступних роках в Західній Європі і в Сполучених Штатах Америки розпочався суспільний процес, який увійшов до історії під назвою «Сексуальна революція». Молодь, передусім студенти, вийшли на вулиці американських та європейських міст з різними визвольними гаслами. Це були гасли, гасла за мир в усьому світі, проти війни, Make love, don't war. Ем, але багато з тих гасел зводились так насправді до трьох слів з відомої пісні. Sex, drugs and rock'n'roll. Секс, наркотики і рок-н-рол. Молодь таким чином протестувала проти традиційних авторитетів, проти сім'ї, зокрема проти влади батьків, проти школи і проти церкви. Чи задумувались ви коли-небудь, чому саме в цих роках розпочалася сексуальна революція? Чому саме тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік? Справа в тому, що тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік – це всього-навсього двадцять три роки після закінчення Другої світової війни. Цього достатньо, щоб подорослішало покоління, переважна більшість представників якого зростала без батька. Батько або загинув, або пропав безвісті, або відбував покарання в якомусь із таборів для військовополонених, а ті, яким вдавалося повернутися, були відсутні емоційно. Тому не дивно, що виросло покоління, яке дуже прагнуло любові, було спрагле любові, але без відповідальності, тому що відповідальності їх ніхто не навчив. Тому що за поставу відповідальності, за передавання цієї постави, за передавання моральних меж наступному поколінню відповідає батько. На цю тему є безліч психологічних досліджень, починаючи від дідуся Фройда, Жака Лакана і до сучасних досліджень. І навіть пані Ненсі Маквільямс, палка борчиня за гендерну рівність і відомий психотерапевт, вважає, що саме батьківська фігура в сім'ї відповідає за інтеріоризацію, тобто внутрішньому присвоєнню, меж реальності та моралі, тоді як материнська за базову безпеку і прийняття. Жак Ален Міллер, представник сучасної лаканівської школи, говорить, що саме батько для дитини є носієм закону, заборон, символічних меж і соціальної відповідальності. Наслідки згаданих процесів, наслідки отої сексуальної революції тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року тривають по сьогодні. Це максимальне послаблення інституту сім'ї, це масові розлучення в деяких країнах, наприклад, в нашій це сімдесят відсотків, в Португалії вісімдесят відсотків. Це демографічна криза і фактичний упадок європейської цивілізації, це масові залежності.
Сьогодні в Україні триває жахлива війна, яку проти нас розпочала Російська Федерація. І хочемо ми цього чи ні, але наслідки для суспільства будуть подібні, а можливо ще більш драматичні. Найближчі двадцять років зростатиме молоде покоління, яке, на превеликий жаль, буде позбавлене батька. А якби цього було мало, то додатково відбувається серйозна ідеологічна колонізація. Молодому поколінню нав'язують конкретні моделі життя, де в принципі відсутнє подружжя, де відсутня родина. Ми, як душпастері, все більше і більше зустрічаємо молодих людей, які не бажають створювати родину, не бажають створювати подружжя, бажають жити для власної насолоди. І якщо у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Олександр Мітчерлінк, один із відомих німецьких соціологів, писав про цивілізацію без батьків, то сьогодні все більше і більше соціологів говорять про майбутнє постсімейне суспільство. На жаль, цьому сприяє ряд програм, які носять гучні назви типу «сексуальне виховання», «сексуальна освіта», «комплексна сексуальна освіта» тощо. Ось, наприклад, громадське об'єднання «Дівчата» разом з партнерами пропонують українському суспільству, українським дітям передусім, програму, яка називається «Комплексна сексуальна освіта». На сторінці Кабінету міністрів України була зареєстрована петиція про впровадження обов'язкової комплексної сексуальної освіти в шкільній програмі. За дев'яносто днів петиція набрала, увага, сто тринадцять голосів. Тобто, так думаю, що навіть не всі працівники цього громадського об'єднання проголосували. Можливо, не всі переконані в слушності цієї програми. Тим не менше, програма вже почала запроваджуватися на факультативній основі у Київській та Полтавських областях. Серед різних тем, таких як про статевий розвиток дитини, стать і гендер, гендерна рівність, гендерні стереотипи, дружба та повага, цінності у стосунках, а також мій перший раз, початок статевого життя, сексуальні та репродуктивні права. Пригадаю, що згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я до репродуктивних прав належить право жінки до певної дії на літеру А, внаслідок якої усувається зачате життя іншої маленької людинки. Серед е, тем є профілактика хвороб, які передаються статевим шляхом, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність. Це, ця тема якби постійно повторюється, контрацепція, різноманіття сімей. І серед усіх цих тем майже нічого немає про батьківство і материнство. Хоча в передмові написано, що одна із місій громадського об'єднання «Дівчата» – допомогти розумно планувати батьківство. Але слово «батьківство» вжито саме в передмові і все.
Розглянемо тепер підручник, який отримав схвальний гриф Міністерства освіти і за яким будуть навчатися учні, увага, десяти-чотирнадцяти років. І почнемо з пошуку деяких слів. Підручник носить назву «Дорослішання без секретів». І створено, так як я вже згадував, громадським об'єднанням «Дівчата» у співпраці з ЮНІСЕФ за фінансової підтримки уряду Іспанії у дві тисячі двадцять четвертому році. І почнемо з пошуку. Задаємо в пошук слово «сім'я» і бачимо нуль результатів. Можливо, в якомусь іншому відмінку, можливо, слово «сім'ї». Нуль результатів. Єдине співкоріневе слово, яке тут вжито, це слово «сімейного». І вжито воно у визначенні того, чим є дискримінація, де вказано, що дискримінація – це обмеження прав і невизнання з огляду на расу, кольор шкіри, сімейний стан. Власне, тут вжито цього слова «сімейний». Слово «подружжя» – нуль результатів. Слово «шлюб» – один результат. Слово «любов» – аж чотири рази. Любов до музики, любов як почуття. У графічному зображенні почуттів це слово вживається, і у рекламі іншої книги, яка розповість геть усе про любов. Слово «батько» – нуль результатів. Слово «матір» – нуль результатів. Слово «секс» і споріднені слова – сексуальність, бісексуальність, асексуальність, пансексуальність. Одним словом, все, що містить це слово, цей корінь, зустрічається сто двадцять чотири рази. Слово «гендер» і споріднені двадцять три рази. Вже з цього невеличкого пошукового аналізу бачимо, що автори підручників розглядають людську сексуальність поза контекстом сім'ї, поза контекстом шлюбу, поза контекстом тривалих відносин між чоловіком і жінкою. В принципі, це не дивно, тому що це і є мета гендерної ідеології. Дафна Рачок, магістр критичних гендерних досліджень, у статті «Утопія без назви», у якій мова про секс, технології і нормалізацію геніталій. Ця стаття опублікована на е, сайті «Гендер в деталях», пише наступне. Звичайно, відокремлення сексу від репродукції і нормалізація геніталій дуже змінять наше означення сексу. По-перше, він уже не буде чимось особливим. Можливо, саме тоді втілиться давня мрія, давня мрія Олександри Колонтай про склянку води. До пані Колонтай ще повернемось.
Я не втримався і задав у пошук ще деякі слова, наприклад, слово «чоловік». Один раз це слово згадано в контексті статевого дозрівання і сім разів в контексті гендерних стереотипів. Вираз «жінка» і співкоріневі слова. Шість разів в контексті контрацептивних методів. Може, зацитую один фрагмент. Хірургічні методи контрацепції – методи, які передбачають незначне хірургічне втручання, у результаті якого чоловік або жінка втрачають здатність мати дітей. Зверніть увагу, як про це написано. Незначне хірургічне втручання, так наче мова про видалення зуба. Слово «жінка» також зустрічається три рази в контексті фізіологічних особливостей, один раз в контексті потягу жінок до жінок і сім разів в контексті гендерних стереотипів. А словосполучення «чоловік» і «жінка» не зустрічаються. Ще раз, дорогі мої, підкреслю це, що в підручнику, який претендує давати комплексну сексуальну освіту, немає словосполучення чоловік і жінка. Вони разом якби не зустрічаються. Вони зустрічаються як, як противники в цьому, е, в переважній більшості. В переважній більшості є винятки, звісно, але як противники один одного, стереотипи, насилля тощо. Розглянемо декілька фрагментів підручника. Ось що читаємо про сексуальну орієнтацію. Деякі люди чітко впевнені у своїй сексуальній орієнтації ще до початку будь-яких стосунків, інші пізнають себе з часом. Інколи ти можеш остаточно зрозуміти це лише після того, як подорослішаєш. Тобто, нічого впевненого. <laughs> Гетеросексуальна орієнтація – це романтичний і сексуальний потяг до людей протилежної статі, наприклад, гетеросексуального хлопця приваблюють дівчата. Гомосексуальна орієнтація – це романтичний сексуальний потяг до людей своєї статі. Чоловіків, які закохуються і відчувають сексуальний потяг до людей своєї статі, називають геями, а жінок – лесбійками. Ще один різновид сексуальної орієнтації – бісексуальність, тобто романтичний і сексуальний потяг до людей обох статей. А якщо людину приваблюють люди будь-якої статі, що значить будь-якої? Їх тільки дві. До людей будь-якої статі та гендерної ідентичності, тобто бачимо, є якби дві статі і є ще різні гендерні ідентичності, то вона пансексуальна. З грецького це буде якби всесексуальна. Всесексуальна. Асексуальність також одна із сексуальних орієнтацій. Це поняття передбачає відсутність сексуального чи романтичного потягу до інших, незалежно від статі. Водночас може зберігатися романтичний потяг чи закоханість до людей різної статі. Як бачимо, окрім класичного ел джі бі ті, ел ге бе те, появляються пансексуальні орієнтації, асексуальні тощо. Розповісти про всі гендерні ідентичності, думаю, що авторам підручника не дозволили лише розміри цього підручника. Можливо, ще один фрагмент про стосунки і секс. Пам'ятайте, що побачення чи навіть секс не означає, що у вас із партнером, партнеркою уже є стосунки. Важливо проговорити, що ви хочете бути парою. Дорогі мої, чи не виникає з цього уривку, що стосунки в принципі не є обов'язковими для сексу? Автори представляють, автори цього підручника представляють ці дійсності окремо. Але на цьому не кінець. Автори підручника «Дорослішання без секретів» відсилають нас до відеоматеріалу, який звучить «Згода на секс не складніша, ніж чашка чаю». Пригадаю, що підручник для дітей десяти-чотирнадцяти років. У відео мова про згоду. Подібно як ніхто не силує когось пити чай на кожному з етапів. Ну, до прикладу, хтось заварив вже чай, ну, а людина відмовилася, то то нормально. Або сьогодні вона хоче чай, а завтра не хоче. Якщо сьогодні їй подобався з м'ятою, не означає, що завтра буде подобатися з м'ятою. Ну і автор цього відео, е, якби паралельно розповідає, що зі згодою на секс є те саме. Те саме. Ну, звісно, мова про згоду, так, все має враховувати ту згоду, вільну волю людини і так далі. Але вдумаймося в цей заголовок. Згода на секс не складніша, ніж чашка чаю. Як же це знайомо, знову пані Олександра Колонтай наздоганяє нас у цьому відео, бо саме вона у кращих комуністичних традиціях запропонувала радянському суспільству, щоб секс був як склянка води. Однак від склянки чаю, чи то склянки води, скільки б тої води або чаю не випити, не появляється нова людина. А від сексуальної близькості появляється. Може появитися. Чи не варто додати трохи поваги до цієї теми? Чи таке представлення матеріалу не являється інформативним впливом і свого роду заохоченням до ранніх статевих стосунків? Про психічні, емоційні та фізичні наслідки таких стосунків, ну то можна хіба що ще окреме якесь відео записати. Хто за це відповість? На мою скромну думку, мета цієї програми максимально відділити, роз'єднати людську сексуальність від сімейної подружньої площини координат. Все це на фоні війни, демографічної та цивілізаційної кризи. Якщо так далі піде, то через двадцять років дійсно настане постсімейне покоління, а коли ми враховуємо, врахуємо коефіцієнт народжуваності, який сьогодні є нуль кома дев'ять, тобто менше однієї дитини на сім'ю, то через сто років населення України зменшиться вчетверо або вп'ятеро, а через двісті років про нас будуть згадувати як, як про майя, інків чи стародавніх єгиптян, згадуватимуть як про народи, які зникли. Можливо, навіть в легендах згадуватимуть. Що можемо вчинити сьогодні, дорогі мої? Передусім, дуже важливим є голос ієрархів церков, і я спеціально записую це відео і прошу вас, дорогі ієрархи, дорогі владики, дорогі глави церков, про ваш голос. Він є сьогодні критично важливий. Дуже важливим є голос батьків. Дещо іронічно сьогодні згадувати і апелювати до міжнародного права. Не знаю, чи ще щось такого існує. Ну, існує, але не дотримується. Тим не менше, згідно Загальної декларації прав людини, батьки мають право виховувати дітей згідно свого світогляду і переконань, мають пріоритетне право. Одним словом, дорогі мої, до цього питання потрібна увага. Потрібна увага, тому прошу вас поширити це відео, а про подальші кроки, сподіваюся, що вони будуть з боку християн, буду вас інформувати. Дякую і до зустрічі.